Як називається майдан перед Рівненським міськвиконкомом? Про це, напевно, не здогадується більшість рівнян, як і про те, що він виокремлений у площу. А назва є. Вона безпосередньо стосується як Рівного, так і його статусу. Майдан Магдебурзького права. Декілька століть тому цей привілей фактично розпочинав новий етап у розвитку населених пунктів. Із простих сіл вони перетворювалися на центри торгівлі, розвитку підприємництва та ремесел. Іншими словами, набували ознак сучасних міст.
Магдебурзьке право – це збірка норм, яка включає в себе і судове право, і міське право, тобто все, що стосується міського життя. Це свого роду самоврядування даного населеного пункту. Якщо брати сільську місцевість, то на чолі стояв війт сільський. Вже коли створюються великі населені пункти, тобто міста, війт – це була вже якби замала така особа, його права були досить вже недостатніми. І тому вводиться, ну, ми називаємо магдебурзьке або німецьке право ще. А взагалі, починаючи десь з початку 13 століття, такі зводи містоуправління вводилися в багатьох містах Європи, починаючи з Італії і німецьке князівство, тобто є саксонське право, є віденське право і багато інших.
Щоб зрозуміти, як працював цей механізм, найкраще проаналізувати історію самоврядування Дубна в кінці 18-го, на початку 19-го століть. До наших днів дійшло багато чиновницьких розпоряджень того часу.
Магістрат, на чолі магістрату як органу місцевого самоврядування у Дубно стояв війт. Сам магістрат складався з двох палат, це рада і лава, і згідно штатів Росії 1795 року до складу Дубенського магістрату тоді входило два бурмістра і чотири ратмани. Магістрат займався судовими справами, вирішеннями питань стосовно розвитку міського господарства.
Підприємливим купцям, виробникам різної продукції та іншим жителям вже тоді було непросто. Вони сплачували велику кількість зборів у казну, напевне, не менше від теперішніх.
Перший такий податок – це був оціночний збір. Тобто городяни платили в бюджет міста 1% від оцінки його майна. Треба сказати, що тиск на городян був досить великий, такий податковий, тому що городяни, крім цього податку у бюджет самоврядування, сплачував чинш власнику міста, сплачував ще державний податок на нерухоме майно, сплачував податок на земський податок також на нерухоме майно. Місто отримувало податок від видавання дозволів на проведення торгівельної і промислової діяльності. Міська влада отримувала кошти від сплачення податку на візницький промисел. Були податки від користування велосипедами. Місцева влада отримувала гроші від різних митних податків, засвідчення копій, видача планів, надання дозволів на будівництво. Все це вирішувала міська влада. Міські влади мали артезіанські колодязі, мали водокачки. Не було ж питної води, міські жителі повинні були за питну воду сплачувати кошти.
Зібрані гроші витрачали на утримання управлінського апарату, розвиток освіти, господарства і на облагородження та прибирання міста. Самоврядування – давня традиція, що сягає коренями пізнього середньовіччя.
Перше місто на Україні взагалі, яке отримало магдебурзьке право, повне магдебурзьке право, це був Львів. Потім отримали такі права і інші міста, такі як Луцьк, Холм, Белз і інші. Що стосується волинських міст, то на наших територіях з'являється, правда, не в повному обсязі, а якби скорочене магдебурзьке право, вже починаючи з кінця 13-го, а якщо брати нашу територію, то це кінець 15 століття.
Своє право називатися містом Рівне отримало завдяки цій пані. Наприкінці 15 століття вона була власницею невеликого населеного пункту, що пізніше перетвориться на центр торгівлі та ремесла.
Це було село Ровно, як воно пишеться в документах. І ось Марія Несвіцька, яка жила тут недалеко в городку, ну, щось вирішила, напевно, бо це шляхи тут проходили, здобути для того міста, як село тоді, власність якої вона була, здобути магдебурзьке право. Вона звернулася до польського короля Казимира Ягеллончика, отримала це право і, по суті, Від того часу Рівне починає розвиватися економічно, бо пізніше вона отримує відповідно і привілей на проведення щорічного ярмарку. Ну і місто прибувають і купці, і взагалі воно починає збільшуватись по кількості жителів міста Рівного.
Дехто вважає, що у Марії, яка рано овдовіла, був роман з королем, завдяки чому Рівне і отримало Магдебурію. Проте інші дослідники спростовують таке припущення і твердо переконані у високоморальності жінки, і додають, що вона була мудрим стратегом та політиком.
Вона надзвичайно кохала Семена. Це дуже важливо. От часто говорять, а чого вона заміж не вийшла? Чи були в неї фаворити, чи були коханці якісь? То я можу наперед сказати, що це неправда. Нічого не було. Вона настільки кохала Семена все життя, настільки була йому віддана, що вона не уявляла собі іншого чоловіка. Марія Несвицька – це, звичайно, дипломат великий, це політик, це організатор, це прекрасна, мудра жінка, собою красива жінка. Це була єдина жінка, яка добилася магдебурзького права на Україні і яка стала бургомістром.
Попервах до органів самоврядування обирали не всіх. Це був особливий привілей. Найголовніше, що ці посади не купувались і не передавалися у спадок. Це зменшувало рівень чиновницької корупції та впливало на ефективність управління.
Якщо брати обирання в той же магістрат, в ту же лаву, в ту же раду, то, звичайно, обирали не всіх, а обирали людей, які досягли 24-літнього віку, які були мали повні права мешканців даного міста, які мали нерухомість, які були християнами. Громадянство не було спадковим, а людина, яка досягла 24-літнього віку, повинна була своїми всіми, як кажуть, роботою, всіми справами показати, що вона достойна мати права мешканця даного міста.
На Волині ситуація змінюється після переділів Речі Посполитої. Ця земля увійшла до складу Російської імперії, країни, що жила за іншими правилами.
В Росії, в Російській імперії ще з 1785 року діяв відповідний закон, який унормовував діяльність органів місцевого самоврядування, і називався він «Жалованная грамота на права и выгоды городам Російської імперії». Саме цей закон планувалося впровадити на території нової приєднаної території. Однак специфіка Волині, вона була досить відчутною, і тому ці закони і місцеві реформи, вони впроваджувалися досить повільно. Жалована грамота на права і вигоди містам Російської імперії, вона практично проіснувала 100 років. Однак у другій половині 19 століття, коли в Росії почали впроваджувати ліберальні реформи, було зрозуміло, що ця жалована грамота, вона вже не дає розвитку містам.
Імперські керманичі прийняли нове положення. Вибори до рад стали не за становим принципом, як раніше, а за майновим. Тобто селяни та інші прошарки населення отримали доступ до вирішення важливих питань. На жаль, дане розпорядження довго не проіснувало.
Та отримують трошки урізану цю реформу. В 1875 році, через 5 років після запровадження нової реформи, приймається закон царського уряду про введення в приватновласницьких містах Волині таких міських громадських спрощених управлінь. Це був крок назад, тому що знову ж таки повертаються вибори до станового цензу, мають право обирати до цих представницьких спрощених організацій, установ тільки два стана міських – це міщани і купці. І міські спрощені громадські управління, порівняно з міськими думами, вони не мають такого самостійності. Вони підпорядковуються губернському управлінню. Губернатор самостійно вирішує, які комісії будуть при міському спрощеному управлінні, які люди будуть входити у склад цих комісій.
У другій половині 19 століття право на самоврядування міст Російської імперії зводиться до мінімуму. У Радянському Союзі всі рішення приймали на партійних з'їздах, тому говорити про будь-яку самостійність не доводиться. Нині, щоб забезпечити максимально ефективне управління містами, особливо великими, маємо спеціальні органи влади, які так нагадують своїх прототипів минулого.